Чайки. Їх дуже-дуже багато.
Підемо яйця красти. Ой, видь, як я крабом б'ю.
Їду на велосипеді, знімаю море і віли. Бачите, вони виходять прямо на берег Адріатичного моря. Там чайки впереді, потім лісок. Це така все, вся красота, місто Задар. Так, зараз вон апельсинові дерева ростуть. Зараз вам засніму, покажу. О, пальми. Дуже красиво, така природа в Хорватії. Дуже подобається Хорватія. Ліси. Зараз щось там господар вийшов. Там були дерева. Приїжджайте в Хорватію. Так, це на березі моря, прям віли. Апартаменти. Воно дешевше виходить, чим в готелі жити. Дуже красиві апартаменти. <laughs> Подивимося, як живуть люди.
Дайте покатати.
От. Оливки, апельсинові тут дерева. Така краса.
Здрасте.